Тато, я, тато, я
Всем привет! Приїхали сьогодні в Белав'ю. Будемо тут ловити рибу.
тато, я катика.
Хлопці, покажіть, як ви ловите рибу.
Тато, я катить єбко.
Дуже гарний парк тут є. Ми приїхали в цьому парку погуляти. Там зверху є детська площадка. Там лодки. Пірс. Прогулятися можна аж туди на середину.
Ходіть на качелі, хлопці. Чого ви воду не заходите?
О, камні, глянь, класно.
Ой, йдемте на качелі кататися. Там нікого нема, ходіть на качелі.
Як я хочу.
Ходи, мама, викинь.
Мам, ми ж взяли, щоб рибу ловити.
Та риба, пошли в качелі. Там жуків половимо на качелі. Ходіть. Катерина, походи.
Холодна вода. У нас зима. Сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Багато людей з собачками. Ентоні кидає камня. Ентоні взяв подсака, ловить пташечок. Да, синок? Ладно, друзья. Оставайтесь на каналі. Дивіться другі відоси. Багато цікавого зняв за останній період. Всім пока.